Добрий-добрий раночок всім. Сьогодні у нас 4 жовтня. Сьогодні відзначає свій день народження, свій ювілей наша дорогенька Катерина Павлівна. Катя Павловна, ми вітаємо вас від всієї нашої родини з таким прекрасним ювілеєм вас. Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам мирного небушка над головою вашої і вашої родини. Бажаємо, щоб ви залишалися такою же енергійною, оптимістичною, веселою, доброю, мудрою, самою-самою такою живчиком. Нехай ще буде так багато-багато років. Я дуже рада, що судьба подарила мені дружбу з вами. І нехай у вас все буде добре, все буде так, як вам хочеться. Всього самого найкращого. З днем народження від нашої маленької родини. Всього хорошого.